Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Хочу поділитися з вами інформацією, які помилки можуть бути на винограднику. Ось це я вам показую кущ Каталонії. Посаджений він років чотири вже, мабуть, тому назад, але посаджений був прищеплений в хаті на чубук якогось технічного сорту, я вже не можу згадати на який. І ці роки все нормально було, а в цьому році я дивлюсь, моя Каталонія щось слабо набирає обороти. І зараз покажу, я перейду на другу сторону, покажу, в чому річ. А річ у тому, що в минулому році ця Каталонія в мене від голови куща відбила новий пагін. І я його залишив, він гарно виріс на, думаю, замінити, тому що отут в мене вийшло при укритті винограда трошки розчахнулася ці лози. Я їх стиснув, отак обмотав, і вони нормально жили, нічого, але думаю, пора їх замінити. Нового рукавчика вирощу, потім ще буде. Але як вийшло так, що це не Каталонія, а це оцей той самий технарь, на якого я його прищіпував. І ось на цьому рукавчику було, я тут вирізав, бачите, від голови було. Тут просто залишив, щоб згадати, що це за технічний сорт який. А цей рукав був подовжений далі, тут було шість лоз, здається. По дві-три гронки такі гарні, розвиваються. Я думаю, от тут цього року у мене буде гарна Каталонія. Ось така може бути помилка. Слідкуйте за своїми прищепами, щоб у вас так не вийшло, щоб кущ сам на себе перебрав всі поживні речовини, і той кущ, який ви хотіли б, щоб вас плодоносив, буде страждати. Отака може бути помилочка. Каталонія трошки погорошила, але нічого. Тут кілька тих ягод, це не проблема вискубати. Вже забарвлюється. Я думаю, ще тижнів зо два, на перше серпня вже можна буде її пробувати. І ще один нюансик зараз я вам покажу, щоб ви його не пропустили. Такий момент. Ось це показую вам кущ Атос в мене. Цього року є трохи гороху в нього, ну нічого, це ми повискубуємо ці дрібні ягодки, доведемо його до норми. Це невелика проблема, але тим не менш. Ну, бачите, якщо лоза нахилена в сторону ту, де росте гроно, вона в цьому місці не буде перегинатися.
Тому що Атос в минулому році, хто дивився мої відео, в багатьох місцях на тих плодоніжках перегинався. А ось там, з там того боку. Ну, зараз перейду на ту сторону, буде краще видно. Ось якось, якщо лоза росте вертикально чи навіть нахилена в другу сторону від того грона, де гроно, ось бачите, ось в тому місці вже був, вже починався перегиб. Я вчасно замітив і підв'язав. Підв'язую ті гронка, бачите, в різні сторони. Так, якщо тут, наприклад, нахилена нормально, тут можна не підв'язувати, вона тут не перегнеться. А ось в цьому місці лоза росте нахилена в другу сторону від того місця, де гронко є. Треба підв'язати, бо бачите, плодоніжка оця тоненька в Атоса, і вона перегнеться. І це проблема не тільки Атоса, хто має такі сорти, як Преображення, чи стрійки Крайнова, Сенсація. Треба слідкувати за тим моментом, тому що вже якщо перегнеться і зупиниться доставка тих поживних речовин для грону, перегнеться все. Считайте, гроно пропало. Рахуйте, гроно пропало. Така ситуація в мене була вже кілька разів. За тим моментом треба слідкувати. Ось всі мої помилочки. Не робіть таких помилок, які я роблю інколи. На тому все, бувайте.